Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати таку класну таку теж з Аврори штуку, щоб чорнити гуму в автомобілі. І не тільки там і молдинги, там багато всього перечислено. Як бачимо. О, тільки воно йде такі баноці, не пам'ятаю ціни, бо вже ще рік назад купував. О, ну, десь 39 гривень. Ось така. Але дуже класно відчищає резину, вона дуже така чорна класно робиться. Я взяв баночку з антисептику, щоб розпилювати, тому що тут йде, як бачите, ось так. О, а я зараз розпилю, треба розпилити по колесі і ганчіркою гарненько витерти, розтерти, розполірувати. Так що дивимося. І дивимося потім, який буде результат. Давайте я пів колеса зачорню, а пів лишу, щоб було видно результат. Так. Пробуємо. Файненько витираємо, розтираємо так. О, і треба буде зачекати, щоб подивитися на результат. Так. Ну, я бачу, результати видно. Ну, зараз почекаємо, щоб воно трошки висохло, щоб точно ви побачили, який результат. О, так що чекаємо і покажу результат. Зараз через пару хвилин. Так, ну як бачимо, висохло і от результат який. Як бачимо, як класно чорнить резину. О, тут так само. Зараз на тієї сторони покажу. Як бачимо, і з другої сторони так класно зачорнилася гума. О, так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.